Дорогі друзі, ця квітка називається дивина скипетроподібна або по-простому в народі коров'як. Росте на полях, лугах, там, де пасуться корови. Ви, може, бачили таку гарну квітку. Ми таку квітку вирощуємо вдома, і ми, і сусіди. Так як вона лікарська, збираємо квіти. От зараз збираємо квіти. Або ми його сушимо, їх, або заливаємо горілкою і отримуємо таку настойку. Вона дуже корисна, коли треба обробити рани, дуже заживляє рани. Ця настойка у нас використовувалась вдома іспокон віків. Ще моя бабуся робила цю настойку. І також використовують її в сухому вигляді. Можна в чаї робити чаї, додати в чаї для того, щоб лікувати бронхіти, кашлі. Ну, дуже цілюща ця квітка, а також є прикрасою для саду. Тому раджу вам завести її у себе в саду і використовувати. Практика показує, що рани заживляють, ну, не миттєво, а дуже-дуже швидко. Так що раджу вам посадити, виростити таку квіточку коров'як. У мене в саду розквітли волошки. Колись я рвала букети на полі, а потім висушила букет і посіла в саду. У мене багато таких кущиків. Я збираю потім в букетики. От букетик у мене, бачите, зірвала. І сижу і обираю пелюстки. Волошки дуже цілющі квіти. Використовуються при гастритах, циститах, кон'юнктивітах, ну і так далі. Я там в описі можете почитати. Більше всього я використовую в трав'яних чаях, в трав'яному чаї. А також, якщо в мене запалення або когось моїх близьких очей, то робимо примочки. Ну, якось настойки в нас не прийнято з неї робити. Так що це не тільки краса, а також здоров'я. Тому раджу вам робити заготовки з трав і використовувати для свого здоров'я. Сьогодні у нас була заготовка квітів коров'яка і волошки. Тож, будьте здорові, підписуйтесь. Всього вам найкращого.